Всім привіт! Календарна осінь уже наступила, і зазвичай нам хочеться оточити себе чимось затишним. Я ще дуже люблю естетику вдома, тому в мене найбільше речей, які мені подобаються, мають бути в моєму полі зору. Це мої блокноти, це картини, це гарні чашки. Можливо, хтось змінює фіранки. Можливо, в когось лежить яскравий плед. Сьогодні показую вам осінній блокнот з неперевершеної колекції фабрики декору. У них дуже самобутні, гарні яскраві листи. Доштамповую тут на відео для атмосфери такими гарними штампами в ботанічному стилі. Та показую вам естетику та мій затишок. Кожна сторінка як, певна, якась нова історія. І в такому блокноті може бути як і ваші плани цілі, як і ваш щоденник, як ваш нотатник, як записи ваших віршів чи текстів, якщо ви пишете, а також для скетчів, якщо ви малюєте. Обожнюю такий формат з тактильними гудзиками, яких можна пошарудіти, погладити. І, звичайно, є кишенька для ваших записок чи фотографій осінніх, які ви хочете носити разом у блокноті. В ньому є такі білі листки і також є листи шоколадного кольору, на якому можна малювати чи писати білою ручкою чи маркером для естетичного контрасту. Штампи я робила листочки та такі метелики. От гарним коричневим чорнилом вони дуже органічно дивляться в цьому альбомі, блокноті. Хоча, до речі, може бути і альбомом. Завдяки палітурці відкритій дуже гарно згинається цей блокнот, тому там поміститься навіть і вклеєні фотографії, якщо ви вирішите туди їх вклеювати. Тому такий творчий блокнот чи альбом вже на ваш розсуд. Але з нотою осіннього шарму.